Продовжується проект «Інсайт». В студії з вами, нагадую, Віктор Мозлевський. Нагадую, що нас можна слухати на хвилях сто один і вісім еф ем у Вінниці та дев'яносто два і сім у Козятині. Сьогодні говоримо про акцію, про творче тренування, проект, що заряджає. Це я так назвав тему нашого сьогоднішнього ефіру. Сподіваюся, він відповідає дійсності. Так? Я своїх гостей запитую. А в гостях у нас сьогодні Марія Гройсман, фітнес-тренерка, співорганізаторка проєкту «Творче тренування» та Доля, художниця і теж співорганізаторка проєкту «Творче тренування». Вітаю вас, дякую, що прийшли, дякую, що знайшли час. І давайте так, як поєдналось, поєднався спорт і творчість, і що це взагалі буде, і коли це буде, і як воно буде проходити? Давайте з спорту почнемо. Марія?
Доброго дня, Вінниця і Козятин. Саме вони нас слухають найбільше, ми так зрозуміли, і область.
І нас слухає область взагалі, це такі проміжні такі етапи, так.
Будемо сьогодні розказувати і надихати і спортом, і мистецтвом всіх наших слухачів. Як створився проект, це, мабуть, така колаборація інь-янь. Тому що спорт і фітнес – це, з одного боку, про рух, про енергію. Творчість – це більше про заповільнення, про ментальне здоров'я, скажімо так, а спорт – це про фізичне здоров'я. Тому ми вважаємо, що тільки в цьому тандемі людина може бути по-справжньому щаслива, по-справжньому натхненна, наповнена, і тоді вона зможе віддати більше набагато іншим людям, коли буде ось ці дві складових в балансі.
Ви з співорганізаторкою Долею домовлялись, хто інь, хто янь?
<laughs> Зараз домовимось <laughs> в процесі.
Зараз домовились під час, під час ефіру. Доля, ваша, ваша відповідь.
Привіт, моє місто весни. Ви ж знаєте, що в інь-янь у чорному є частинка білого, а в білому є частинка чорного.
Угу.
То саме так у нас з Машею і відбувається. Ем, наша колаборація якраз таки спрямована на те, щоб показати людям, що в творчій частині дуже багато того, що має саме фітнес. От е, мені потрібна цілеспрямованість, мені потрібна дисципліна, е, мені потрібна мотивація для того, щоб вести свою справу. І так само в спортивній складовій є багато чого, що є у мистецькій частині. Це про розслаблення, це про заповільнення, це про упорядоченість е, своїх думок, відчуттів і станів. Ось тому ми подумали, що варто для нашого міста вперше і навіть для всієї України створити таке поєднання.
От фітнес-хаб, який ви, пані Марія, очолюєте, так буде проходити, е, проходити цей проект, як його можна назвати, так? А просто в залі, як це буде відбуватися? Ми так е, про інь-янь внесли е, такі невеличкі пояснення, але вже практично, як відбуватиметься це все? Творче тренування.
Фітнес-хаб – це простір, який був створений з метою, коли ти качаєш м'язи, ти качаєш і мозок.
Угу.
Тобто ти можеш для кращого результату і напружити і розслабити. Тому що м'язи, якщо ми візьмемо, до прикладу, тренування, ти під час навантажень вони в тебе ростуть, але відновлюються вони якраз під час спокою. Так само може бути і з мозком, що ти мозок можеш і напружувати, але коли ти його розслабиш, то ти досягнеш набагато більшого. Тому ось в цьому просторі, в такому поєднанні буде відбуватися творче тренування. Простір вільний за призначенням, там проходять і тренування, і різного виду майстер-класи, і навчання. Але в нас є задум ще вищого рівня. Вищого рівня, на рівні неба, хочеться сказати, тому що якщо нам дозволить погода, ми проведемо це творче тренування разом з долею на даху. Я думаю, що енергія ще більше буде мати змогу там рухатися під відкритим небом, під, на відкритому просторі.
В чому м, елемент творчості під час заняття фітнесом?
Елемент творчості в першу чергу в тому, що кожна людина особлива, і варто мати до кожного підопічного свій індивідуальний підхід. Ми всі своїми певними якимись особливостями, і ключик, ключик я маю на увазі вправу, деколи треба модифікувати під кожну людину індивідуально для досягнення саме її мети.
Проект пройде двадцять сьомого квітня, так?
Так.
двадцять сьомого квітня, а й вже цю суботу, так що ще є місця, до речі, як зареєструватися.
Вже в цю суботу.
Е, я бажаю також відповісти на попереднє питання, а тоді повернемося до цих.
Угу. Та, давайте, давайте.
Е, процеси спорту про творення себе. От ти бажаєш стати кращим? Займайся спортом. Ти бажаєш ментально прокачатися? Займайся творчістю. Е, Пілатес, він про те, що ти робиш себе кращим. І тут, знову ж таки, подивіться, без порівняння на когось. Є ти сьогодні і ти той, до кого йдеш. До себе, до себе кращого. Е, проект починається двадцять сьомого квітня, так, вже у цю суботу. Е, зареєструватися можна на інформаційних платформах, де ви побачили рекламу, перейти за силочкою і заповнити анкету. Це дуже важливо, тому що ми працюємо за запитом кожного учасника. У нас відсутній малюнок на джинсовку, спідницю і там ще хто принесе футболку або якусь кофту. Тому ем, після заповнення форми ви потрапляєте у групу усіх учасників, там, де ми якраз таки обговорюємо ескізи, ті ем, вислови, які ви захочете написати у себе на одязі. Ем, я дбаю про матеріали, ми проговорюємо фактури і вже зустрічаємося.
Тобто з кожним учасником ведеться індивідуальна розмова, що має бути і як, так?
Так. Так, звичайно.
Угу.
Знову ж таки, як і в спорті.
А що ви будете самі розмальовувати? Ви собі обрали вже речі, які хотіли б розмалювати?
Будемо розмальовувати емоційно учасників, ми будемо для них підтримкою, опорою, в чомусь провідником, мабуть, щоб вони відчули себе і створили саме той малюнок, в який вони можуть заякорити ось ці емоції позитиву, і потім впродовж довгого часу, одягаючи на себе цей одяг, піднімати собі цим настрій, самооцінку, повертати себе в стан рівноваги і в стан балансу.
Мгм.
І важливо зауважити, що ем, дані матеріали, вони дуже якісні, і людина зможе легко і прати, і прасувати цей одяг. Вони довговічні будуть.
А, тобто ви, організатори надають одяг, так?
Одяг приносить з собою кожен учасник.
Мгм.
Ми дбаємо про те, щоб на будь-якому одязі малюнок тримався роками.
Довго.
Так.
Мгм.
І от, якщо ви звернете увагу, як про це говорить Марія, то е, почуєте про слово «якір». Е, це дуже гарний символ для мореплавців, для тих, хто вирушає у довгу дорогу. Е, тому що е, по тому, який був у кораблі якір, і визначалося, чи пройде своє плавання ось ця команда. Так як Марія це слово проговорює на кожній зустрічі, <laughs> я впевнена, у нас все вдасться. Навіть краще, ніж запланували.
Скільки учасників ви очікуєте?
Ну, кількість місць в будь-якому разі буде обмежена, тому що ем, майстру варто приділити якісно всім увагу, підтримати і технічно бути провідником в малюванні. Тому ми обмежуємо кількість учасників. Наразі поки що місця ще є, реєстрація відкрита, тому ми запрошуємо всіх наших радіослухачів доєднатися до такого класного проекту і бути першими в місті Вінниці, хто створить подібне.
Мгм. На чому, на чому ви рекомендуєте е, чи плануєте е, орієнтувати гост, орієнтувати учасників проєкту, на чому малювати? Це мають бути футболки, не знаю, спідниці.
Ми...
Чим плотніша тканина, тим краще для зручності виконання малюнку. І також чим ем, от та деталь е, одягу, е, вона е, статичніша, тим знову ж таки краще. Тобто краще робити малюнок на спині.
Угу.
Тому що ви зняли з себе одяг, повішали на плечики, і він рівненько висить.
Так.
На собі носите, і ця частина також рівненько прилягає до вашого тіла.
А які фарби використовуються?
Ми беремо акрилові фарби і також універсальні контури.
Скільки ми перейдемо до фарб, тому що це дуже цікава тема, як доглядати за ними, як їх прасувати, як їх прати. Так? Тобто трішки пізніше я хотів би запитати в пані Марії з приводу розподіл під час проєкту, розподіл творчого і розподіл фізичного навантаження. Які, які це пропорції?
Часто всі думають, що фізичне навантаження – це в першу чергу про якісь надзусилля.
Так.
Але це не завжди так. Фітнес, взагалі, слово – це про рух, про створення того стану, в якому ти базово зможеш підняти дитину на руках, дотягнутися, не знаю, в холодильнику до верхньої полиці, догнати маршрутку. І не завжди треба тільки динамічно працювати. Інколи треба і статично попрацювати, заповільнитись, розслабитись. Знаєте, як кажуть, для того, щоб набрати більшу висоту або щось зробити міцніше, сильніше, тобі треба зупинитись, відштовхнутись, і тоді ти набереш висоту. Тому даний проект, він створений для того, щоб ми могли ще швидше розігнатися в перспективі. І крута фішка таких колективних об'єднаних тренувань ще в тому, що у людей точно будуть приходити класні інсайти. І кожен наш учасник, він може прийти з певним запитом на це тренування, і ми впевнені, що він знайде на це відповідь. І особисто мені хочеться порекомендувати зарані продумати фрази, можливо, це якісь афірмації, які будуть надихати людину, і написати собі їх на одязі.
Угу.
Якийсь, можливо, заклик до дії чи дозвіл собі, наприклад, там «мені можна», і в кожного за цією фразою буде своє.
Ну, тут треба...
Ми вас зараз теж зацікавимо, і ви прийдете малювати і тренуватись.
Я зацікавився, так. А, бо я задумався, що б я написав би, так? Коли от мені дали б таке завдання, я, я вже собі проєктую себе у вас на майстер-класі, і я думаю, що б я таке написав би, що б я, який би символ обрав би, яку б фразу написав би.
О, цікаво.
Ну, я не готовий зараз відповісти, бо це дійсно річ, або вона має швидко отак прийти, так, або над нею треба подумати. Зараз я не готовий, мені треба подумати.
Тоді в мене до вас і запитання.
Прошу.
Мені можна все? Це запитання чи ствердження?
Це певне ствердження.
Так, мені можна все.
Все, тоді працюємо далі із Марією Гройсман, фітнес-тренеркою, власницею фітнес-хабу, співорганізаторкою проєкту «Творче тренування» та Долею, художницею і співорганізаторкою проєкту «Творче тренування», який вже відбудеться двадцять сьомого квітня, і ще є місця для реєстрації, можна зареєструватися і долучитись, ем, крім пізнання себе, крім розширення своєї свідомості, покращення своїх творчих скілів і фітнес-скілів, можна ще долучитись до благодійної частини, так, проєкту, тому що вона тут присутня.
Так.
От, Доля, скажіть, будь ласка, що це за благодійна частина?
Одна із перших, одна із основних. Наше творче тренування буде відбуватися таким чином, що учасники, які Прийдуть із запитом, отримують свої відповіді на запитання внутрішні, пропрацюють з нами три години от в спортивно-творчому тандемі, наповняться енергією, зможуть зробити донат для сімнадцятого відділення лікарні імені Ющенка, для того, щоб хлопцям, у яких є потреби на лікування, які проходять реабілітацію саме там, була можливість швидше, якісніше відновлювати своє здоров'я. І так як військові бажають повертатися на передову, вертатися на передову і захищати нас.
Чи запрошували ви військовослужбовців до цього проєкту?
Зараз благодійні зустрічі з військовими проходять саме у лікарнях, там, де вони відновлюють своє здоров'я.
Mm. Так як я і обіцяв, ми поговоримо тепер про фарби. <laughs> Так, про фарби, як за ними доглядати, так?
Давайте.
Я, я бачив відео, де, наприклад, пані Марія та Доля, так, вже працювали над, не пам'ятаю над чим, що то, що то було, світшот, так, світшот.
На світшотом.
І, до речі, хто його носить? Це кому, кому він дістався?
А він п'ятдесят на п'ятдесят.
Ага, можна <laughs> загальний, так, з позичу у подружки, так, і поносить.
<laughs> Знаєте, да, оце як дівчат.
Колись таки, колись таки, колись такі штуки були, я пам'ятаю.
Слухай, мені треба на побачення, давай я сьогодні.
Але він точно заряджений на удачу.
Ага, значить, можна ще комусь третьому його одягнути, і тоді буде удача завжди.
Да.
Як доглядати за таким одягом, який буде створений під час цього проєкту?
Угу.
Що він потребує в догляді? Якесь особливе прання, якийсь особливий догляд?
Угу.
В чому полягатиме?
Коли ви завершите творче тренування, то одяг також залишається в спортивному комплексі. Він висихає декілька днів. Контури застигають, фарба проходить у волокна тканини. Потім ми будемо наносити спеціальний лак для того, щоб закріпити зображення і дати йому оту перспективу довговічності. Потім ми прасуватимемо кожен виріб з зворотньої сторони і без пари, тому що волога виштовхує фарби.
Mm.
А потім прання і знову повернення власникам їх речей в гарній упаковці з брендованою марочкою творчих тренувань.
А потім будете йти по Вінниці і бачите, ага, цю роботу я знаю, я її, я її прала, прасувала, і, і, да, і тут наші.
Наші. І наші. <laughs> І тут наші.
Пані Марія, на майбутнє ви плануєте далі проводити подібні, подібні акції, подібні проекти? І чи вже є якась ідея, іншого спрямування проект провести?
Звичайно, плануємо, тому що бачимо класний результат від даних заходів і розуміємо, що таким чином ми створюємо місто щасливих людей. Малювати можна на будь-яких поверхнях, тому це може бути малювання, це може бути там розпис якихось інших речей, це може бути ліплення з глини, наприклад, це теж дуже корисно, ви розумієте, що сенсорно ми теж можемо розвантажити мозок, адже, ну, в першу чергу мета така, щоб люди ставали більш свідоміші і більш уважніші до себе та до свого стану.
Угу. Я вам дякую. Я хочу ще раз нагадати про те, що двадцять сьомого квітня так проходитиме проект. Ще є місця для реєстрації. А де можна побачити, до речі, форму реєстрації, де можна зареєструватися?
В соціальних мережах наших є форма реєстрації і на інших рекламних джерелах, на телеканалах, на радіо підскажуть теж.
Угу. І ми теж поставимо на форму реєстрації. Дякую вам. Я нагадую, що ми говорили сьогодні в проєкті «Інсайт» про творчі тренування, про проєкт, що заряджає. І з Марією Гройсман, фітнес-тренеркою, власницею фітнес-хабу, співорганізаторкою проєкту «Творчі тренування» та долею художницею, співорганізаторкою проєкту «Творчі тренування». Дякую вам, дякую за вашу позицію, за ваші намагання і за те, і я дуже хочу, щоб ці намагання принесли дуже класний, потужний результат для наших вінничан і не тільки. Проєкт «Інсайт» завершується. З вами був Віктор Мозалевський. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.